Ваш коментар по матчу.
Ну, образливо програвати в кінцівці. Нас не попередили, що гра йде до забитого. Суддя компенсував 4 хвилини, ми зіграли 8. Причину я не розумію. Звісно, є претензії до своєї команди, будемо працювати, але зараз важко щось сказати.
На початку другого тайму ви забили, чи грали десь вже підсвідомо по результату в цьому матчі?
Та ні, ну, забили і хотіли ще забити, але мікротравми, травми, тобто багато змушених замін зробили, тому що вже люди, треба було міняти ті люди, хто вийшов на заміну, не підсилили, а підслабили. По суті, там результативні помилки. Тому десь трошки не вистачило замін, якості виходу замін.
До того, як команда пропустила перший гол, у вас були претензії до гри своєї команди, чи десь плюс-мінус установка була виконана?
Ну, технічний брак був, мені не зрозуміло. Тобто гарне поле не повинно було бути. І, по суті, гравці помилялись технічно ті, які володіють технікою. Мені теж не зрозуміло, чи це хвилювання, чи так по самій грі. Ну і за цього там не виходили ті речі, про які ми домовлялися, тобто десь всередину програвали. Ну, тобто були причини, якби проблеми, але не такі критичні, як в кінцівці гри.
Суперник чимось здивував сьогодні?
Ну, бійцівська команда не здивували, знали, що будуть битися, боротися. Тобто, по суті, до кінця грали і їм фортуна і посміхнулася в кінці.
Дякую. Сергій Вікторович, вітаємо з першою домашньою перемогою. Вперше, що ви сказали хлопцям в роздягальні?
Ну, я їм подякував за те, що ми билися до кінця, за те, що проявили волю, бажання, характер до перемоги. Тому що ми десь з ними спілкувалися, <clears throat> і я бачив їхнє налаштування. Як то кажуть, сьогодні хоч би «Динамо Київ» до нас би приїхало, ми б сьогодні би так само би дали хорошу гру, дали бій. То, що я десь бачив по хлопцях, що десь остання гра в чемпіонаті була поразка, гра з Кривбасом теж не то, що ми би хотілося. Я бачив по хлопцях, що десь вони переживали, і ми сьогодні дуже серйозно готувалися до цього, ну, до атлета. <clears throat> Вивчали їх і хлопцям показували. Я бачив, якщо вони хочуть змінити, то що десь той результат, який був в попередніх матчах. От, і я їм за це подякував за те, що терпіли, і десь нам Бог поміг на останніх хвилині в такий момент. Я кажу, якби хтось би нам придумав кращий сценарій цього матчу після тих попередніх матчів, то це був би найкращий сценарій, то що пропустили гол, все одно руки не опускали, продовжили вірити, боролися до кінця, забили гол, ще мали моменти, і так відтягнули, просто на останніх секундах провели атаку, ту, яку ми хочемо, десь до флангу довести, простили наші Туди атакуючі гравці вриваються. От, і тим більше приємно, що це вдома, що це на очах наших вболівальників, на очах людей, які нам бажають добра. От, і ми десь їх не підвели своєю грою, своєю віддачею, своїми такими моментами.
Чи задоволені гравцями, які вийшли на заміну?
Так, всі гравці, які вийшли на заміну, вони всі добавили то, що ми навіть на установці на грі говорили, що не дивиться, хто в основі, хто на зміні, всі живуть одною ідеєю, одним результатом. І добре, що ті хлопці, які вийшли, всі додали в гру якоїсь агресії, якоїсь іскри, якоїсь свіжості. Плюс я дуже радий за Поповського Іллю, який десь стукається нам десь в основу, і ми десь бачимо, що він десь має бути, але десь такі є всі різні моменти. Він сьогодні вийшов на заміну, спокійно відіграв, плюс підключився в атаку, забив гол. Тобто мені за такі моменти дуже приємно. І плюс хочу відзначити молодого Боднара Романа, 15-річного нашого таланта, який так само у нього сьогодні дебют в другій лізі, але ми хочемо то у нього тих агресій, гостроти в передачах. Сьогодні, бачили, він зробив декілька хороших прострілів, плюс так само ось цей момент він дав хорошу передачу. Ми бачимо в ньому потенціал, ми бачимо в ньому його стремління прогресувати, рости, удосконалюватися, і нам це подобається. Тому ми шукаємо можливість, щоб він мав ігрову практику.
На 75-й хвилині ви штрафний довірили пробити Олегу Панасюку, капітану команди. Це десь результат того, що Олег забивав зі штрафного на зборах?
<clears throat> Так, ми пам'ятаємо ігри на зборах, де він забив і в Прикарпаттю Франківську він забив хороший гол зі стандарта. І ми бачимо на індивідуальній роботі він постійно залишається, десь пробує ті шліфувати. Та якраз така позиція до воріт далековато. Він це якраз і вложив, як кажуть, і душу, і серце в цей удар. От, тобто це не було якось спонтанних дій, це дійсно, ну, Олег працює над цим, і це ми бачимо, що воно, коли виливається в гру і ще впливає на результат, то так само нам дуже приємно.
А чи здивував чимось сьогодні суперник і взагалі які труднощі створив сьогодні суперник вашій команді?
Ну, дивіться, суперник не то, що не здивував. Я знаю, як грають команди, київські команди. Це хороші обучені гравці, це гравці, які добре грають з м'ячем, які можуть десь через контроль м'яча створити моменти атаку. Бачили, який в них цікавий build-up, який вони будували, деколи він проходив. Ми до цього були готові, і ми десь сильно нас нічим не здивували. Нам єдине, що ми хотіли добитися, достукатись до хлопців, щоб вони були самим собою. Самим собою, тому що яка б там команда проти нас не була, чи досвідчена чи молода. Якщо ми будемо грати свій футбол, якщо ми будемо робити на полі те, по що ми домовляємося, да, так, це футбол, і різні моменти впливають і на результат, але сьогодні ми хотіли в першу чергу, щоб там нам суперник не створив на полі, ми маємо реагувати на всі моменти. Коли ми з м'ячом, коли ми без м'яча, коли це стандартні положення, коли це перехідні моменти. Тобто ми отак на цьому і тренуємося, і готуємося, щоб команда суперника не робила в полі, ми готові до всього. А Атлет, ми його вивчали, дивилися їхню попередню гру на кубок, дивилися. Да, хороша, молода, технічна команда, яка старається грати в комбінаційний футбол. Ми десь хотіли не дати їм цього зробити, накривати, пресингувати і плюс, коли ми з м'ячем, теж пробувати їх гостро атакувати.
Дякуємо, бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую вам.